Сьогодні в Україні відзначають День ракетних військ та артилерії. Саме вони завдають найбільшого ураження ворогу та створюють передумови для штурмових дій піхоті. Тож артилеристів недарма звикли називати богами війни. Як зазначив глава держави, висока майстерність українських артилеристів та точність ракетних ударів суттєво послаблюють військовий потенціал Росії. Адже воїни продовжують виконувати успішні бойові завдання на найгарячіших ділянках фронту в Україні і на Курщині.
Ну і, власне, саме тому ми просимо вас підтримати наших захисників і приєднатися до збору для артилерії, власне, і не просто артилерії якихось інших підрозділів, а саме Азову. Кошти збирають на засоби розвідки, ураження та забезпечення. На їх закупівлю потрібні 15 мільйонів гривень. Сума це досить таки велика, але збір цей максимально важливий. Ну і, власне, про те, що ж це таке за засоби розвідки, ураження і забезпечення, ми можемо і розпитати нашого захисника, нашого воїна, але найголовніше, що ми можемо його привітати з професійним святом. Вітаємо вас, Яр. Доброго дня. Зі святом, чи вже вечора, точніше. У нас в гостях Яр, це артилерист 12-ї бригади спеціального призначення Азов Національної гвардії України. Зі святом вас, дякую вам і вашим побратимам за цю важливу і плідну працю.
Дякую.
Яр, скажіть, будь ласка, давайте почнемо з цього збору. Наскільки він важливий для Азову і що в нього буде входити?
Ви вже сказали, але я повторю. Збір називається «Прикрий арту Азову», збір на 15 мільйонів, де закрити залишилось ще третину збору. Витрачені кошти будуть на закупівлю засобів забезпечення, розвідки та ураження. Якщо більш детально пройтись, то забезпечення – це паливозаправник, в питаннях логістики це невід'ємна річ, засоби ураження – це FPV, без яких, відомо, зараз, на жаль, на фронті дуже важко. От. І засоби розвідки і спостереження – це Mavic 3 і Mavic 3T. Ось. Це засоби, які критично нам важливі, необхідні для того, аби знищувати ворога у більшій кількості і більш ефективно.
Друзі, на екранах зараз ви бачите QR-код і, власне, номер карти банківської. Можете доєднуватися, донатити. Це надзвичайно важливо і підтримати Азов, і підтримати артилеристів. Це, ну, треба робити всім разом, тому що сума велика, але вже зібрали певну частину. Тож давайте доєднаємося і, можливо, нам вдасться закрити цей сьогодні збір.
Так, маленький нюанс, який, можливо, сподіваюсь, трошки допоможе. Іде розіграш за донат від 300 гривень спортивного автомобіля Audi S5, тому маєте нагоду і допомогти підрозділу, так, і Взяти участь у розіграші і, можливо, виграти автомобіль. Тому приємне з корисним поєднуємо. Всіх заохочую донатити.
Без цього в нашій війні, на жаль, ніяк. Яр, розкажіть, будь ласка, артилерія. Ну, я не знаю, чи сьогодні про неї думали якась особливо в свій професійний день, своє свято, але тим не менш, для Азову, що таке артилерія? Бо ми звикли думати, що ну, Азов – це, ну, не знаю, штурмовики, такі всі на піхоті, а тут артилерія, наскільки вона важлива для підрозділу?
Ну, давайте так, жоден бойовий підрозділ без артилерії станом на зараз обійтись не може. Дам відповідь на це питання в двох таких етапах. Особисто для мене артилерія – це сім'я, місце однодумців, людей, близьких по духу. Сам кістяк артилерії нашої складають люди, добровольці з 14-15 років, які пройшли Маріуполь, Азовсталь, полон, і саме на своєму величезному авторитеті і, головне, досвіді вони формують такий новий сучасний підрозділ, я вважаю, високоефективний. Тому раджу долучатись і дізнатись про цей підрозділ славетний якомога більше вже зсередини.
І доєднатися до вас можна в тому числі.
Звичайно. Ну і якщо говорити більш з професійної точки зору, то артилерія загалом – це інтелектуальна еліта війська. От, ми повинні відрізнятися від ворога саме тим, що маємо бути хитріші, розумніші, більш навчені, підготовленіші. Ось, як відомо, співвідношення боєкомплекту і взагалі кількості вогневих одиниць, що у ворога, що в нас, суттєво відрізняється, кратно відрізняється в їхню користь, на жаль, тому мусимо перемагати саме такими способами.
Тобто, яка б не була техніка, все на людях.
Ну, техніка важлива, безумовно, але, скажімо так, техніка може бути стара, радянська, але від того, наскільки професійний і навчений особовий склад, наскільки він знає своє озброєння, так само наскільки професійний офіцерський склад, наскільки добре, гарно коригує, від цього залежить успіх операцій. Тому акцент саме на підготовці.
Яр, розкажіть, будь ласка, от зараз ця сучасна війна показала, що дрони, ну, вони вирішують багато чого, і були там моменти, розмови такі в суспільстві, типу, чи вдасться FPV-дроном замінити артилерію. Хочеться почути вашу думку і як це співіснує, от ці два види озброєння.
Комплексне питання, насправді. Все працює в поєднанні, гармонійно, але не одне без одного. На жаль, станом на зараз замінити артилерію FPV-дронами неможливо. Поясню таким чином. Уявімо собі ціль на відстані, до прикладу, 15 кілометрів, так? І ми бачимо, що ціль рухома, умовно піхота. Артилерія вже пристріляна по цьому місцю. І в нас є другий варіант FPV, за який час долетить снаряд, я вам скажу, 35-40 секунд, в залежності від виду озброєння і снаряду, і пороху, і так далі. І за скільки долетить туди FPV. 5, 10, 15 хвилин, в залежності від навченості розрахунку, виду FPV і так далі. Проти артилерійського снаряду не діють РЕБ-системи. Тому, ну, відповідь очевидна. На жаль, станом на зараз обійтись без артилерії неможливо. Воно все має працювати разом.
Але ж, мабуть, і FPV полюють за артилеристами. Наскільки от небезпечно це стало от вберегти розрахунок зараз?
Я скажу таким чином. Все залежить від нас, і в тому числі від цивільного населення. Переведу це в такий дискурс, що нам потрібно якомога більше допомагати. Чим більше люди донатять, допомагають, долучаються до різного роду зборів, тим більше ми маємо можливості закупляти, до прикладу, системи РЕБ, які доволі непогано діють на ті ж самі FPV і можуть вберегти, прикрити арту і Азову, і не тільки Азову, саме своєю долученістю до зборів. Тому від FPV можна вберегтись, це не, скажімо, не ідеальна зброя, так, доволі неприємно, бувають випадки, звичайно, і враження техніки, але тим не менш від неї вберегтись можна і над цим треба працювати. Людям потрібно якомога більше долучатись і допомагати.
Ми говоримо про цю пару артилерія FPV-дрони, а якщо аеророзвідники, от як тут артилерія, чи вона вже може ще існувати без дронів, чи вже так само без них от артилерія немислима?
Знову ж таки, аеророзвідка – це не тільки виявлення цілі, це також коригування артилерії. Тому, якщо ми говоримо про великі дистанції, якщо ми говоримо, що немає можливості, скажімо, поставити КСП і спостерігати, скажімо, умовно, якісь прилади там, чи нічного бачення, чи просто денного спостереження конкретно противника, то іншого варіанту, як аеророзвідка, коригування через аеророзвідку в нас немає. Тому цей напрямок також потрібно розвивати, закупляти для війська якомога більше більше дронів різного роду, бо вони, ну, артилерія, дрони FPV, все працює як одна команда.
Просто хочеться зрозуміти, вони ваші ці дрони-розвідники, чи це от з іншого, там, ну не знаю, підрозділа, і вони от до вас приходять, вам допомагають, чи у вас уже як у артилеристів є свої?
У нас є свої засоби спостереження, аеророзвідки, у нас є свій підрозділ, славнозвісний підрозділ К-12. От, тому ми можемо працювати автономно, але можемо. Не означає, що працюємо. Ми співпрацюємо злагоджено, органічно з нашими підрозділами піхоти. Тому, скажімо, весь підрозділ, вся бригада працює як один механізм, злагоджено і доволі ефективно.
Для артилеристів оця взаємодія між підрозділами, наскільки вона важлива? Бо ми розуміємо, що ви ж маєте допомагати іще комусь, не тільки ж виконувати свої завдання, так?
Звичайно, ми повинні розуміти, хто знаходиться у нас з правого флангу, з лівого, і повинна бути комунікація, налагоджена комунікація з суміжними силами. Без цього, на жаль, ніяк. Не можна воювати свою війну на одному клаптику фронту і не дивитися, що справа зліва. Така комунікація відбувається. У нас, скажімо, до цього ставляться дуже серйозно. От, і в разі потреби допомогти чи зліва, чи справа, ми завжди це робимо.
Яро, скажіть ще, будь ласка, про цю, у нас є набір різних технік, і радянської старої, і нової, сучасної, і української, і західних виробників. У росіян, здається, номенклатура менше, ну, маю на увазі там російська, да, і радянська, але до них там доєднуються ось уже нібито північні корейці. Як артилеристам нашим з цим викликом справлятися, ну і загалом там дає силу, чи якби такий суповий набір все ускладнює?
Для нас ситуація, по суті, не сильно загалом змінюється. Починаючи з 22-го року, вона, в принципі, одна і та сама. Вони переважають кількістю техніки, кількістю боєкомплекту. Відповідно, вони можуть собі дозволити. Часто це буває, що стріляти великою кількістю снарядів, умовно, давати на пристрілку 10-15 снарядів, і від цього їхня точність втрачається. Їм не так важливо навчити особовий склад, щоб вони працювали грамотно і правильно, їм достатньо мати перевагу в кількості БК, вони її мають. Але ми, в свою чергу, робимо ставку саме на навченість особового складу, на обізнаність в своїй справі. Чим краще вони знають свою зброю, тим більше можуть ефективніше, точніше стріляти. І в нас це виходить доволі непогано. Ми за рахунок меншої кількості боєкомплекту можемо наносити більшу шкоду, вбивати більше ворога, ніж вони нас. Такі випадки трапляються, ми таке практикуємо.
А стосовно цих всіх лімітів випробування чи використання стволів, Кажуть, що в росіян подекуди розриваються вони через північно-корейські ці снаряди. Розкажіть про це.
Розказати, який стан справ у росіян з їхніми снарядами і стволами.
Можете і про нас розказати теж, <laughs> якщо те, що можна.
Давайте я скажу більш так в загальному. Така ситуація є, і стволи розриваються, зброя страждає. Головне вчасно виявити по зносу ствола, визначити, коли ним вже не можна користуватися. Так як ми зважаємо на особовий склад, цінуємо кожне життя, ми ці перевірки робимо систематично. І нам вдається уникнути таких плачевних наслідків. В Росії відомо ставлення до особового складу зовсім інше. Вони не дивляться на життя людей, не дорожать, його не цінують. Таких випадків у них, відповідно, більше, навіть чисто статистично через те, що в них більша армія, більша кількість особового складу. Тому, скажімо так, ситуація неприємна, стволи розриваються, звичайно, але за цим треба слідкувати. В нас за цим, як і в Азові, так і впевнений в Збройних силах, в силах оборони, контроль набагато більший.
Угу. Всіх цікавить питання. Артилеристам треба стати, народитися, навчитися, чи можна цю науку опанувати вже, власне, ну, під час мобілізації, скажімо так.
Звичайно, можна опанувати. Знову ж таки, можливо, така банальна фраза, але воно насправді так і є. Головне – мати бажання. От. Фізична підготовка важлива, як-не-як, але окрім цього, якщо ти маєш волю до дій, якщо ти маєш характер, на жаль, без цього зараз в нас ніяк, то ти зможеш все осягнути. Головне поставити собі за ціль. А вже досвідчені офіцери в цьому радо допоможуть. Головне вибрати свій напрямок, свою професію, де би ти хотів себе бачити на фронті, чи це розвідка, аеророзвідка, піхота чи артилерія, і рухатися і розвиватися, обов'язково ніколи не стояти на місці. Бо ворог, на жаль, також росте в досвідченості, в досвіді, і ми мусимо цю гонку перемагати.
Просто ми бачимо часто, ну, часто, постійно звіти Генштабу, і там часто вже за десятки просто перевалює, за 4, 5, 3, скільки знищених їх артилерійських систем. Вона в них безкінечна, ця артилерія?
Ну, на жаль, відповіді в мене немає, можу тільки припускати. Звичайно, що їхні ресурси, як і наші, не є безкінечними. От. Нам, скажімо, не варто гадати, лишається тільки робити свою справу, продовжувати тиснути і тиснути далі, робити все, що від нас вимагається. Ми це і робимо. А як вже буде далі, як складається там геополітична ситуація, політична, нам це цікаво, але стосується нас це вже в другу чергу. Ми маємо робити все від себе залежне, воювати. Ми цим і займаємося.
Яр, і ще, звичайно, для всіх нас і для Азову, зокрема, тому що багато полонених є в лавах, не в лавах, а в стані ворога. І якраз азовці міняють їх там, ну ви самі знаєте як, не дуже охоче, бо росіяни отакі от рашисти і найбільших наших героїв, захисників якраз і не хочуть віддавати. Постійно відбуваються акції. Що ви з цього приводу скажете? На Азова є своя служба, яка так само цим опікується, і рідними, і близькими. Наскільки це важливо і для інших підрозділів впроваджувати і повертати своїх?
У нас зараз біля 900 наших побратимів залишаються в полоні. Ми повинні зробити, ми це я кажу і про військових, про побратимів, так і про цивільне населення. Робити все, аби максимально привертати увагу до цього питання. Недостатньо один раз вказати на проблему. Як відомо, вона вирішується тільки тоді, коли систематично відбувається розголос, відбувається резонанс. Тому є великий сенс, і я агітую людей приходити на акції в підтримку полонених захисників Азовсталі у різних містах України, постійно нагадувати суть в чому, що це не тільки такий меседж до нашої влади, що ми знаємо, що ви працюєте в цьому напрямку, але, будь ласка, працюйте активніше. Люди повинні розуміти, що це також велика підтримка саме родин захисників Азовсталі. І вони мають розуміти, що вони не самі в цій біді. Вони мають приходити, бачити сотні, тисячу людей і сподіваємося, що від цього їм буде легше переносити цю біду. Вони будуть розуміти, що не тільки їх це болить, і легше буде чекати, і це насправді дуже важливо. Тому на акції потрібно приходити, потрібно поширювати інформацію про них, постійно нагадувати.
Друзі, до цього ми вас так само закликаємо. Наші полонені, їх, на жаль, дуже багато в лавах, в полоні в росіян, і вони, ну, отак от міняють наших захисників неохоче, і вже, як ви наголосили, зокрема, азовці, мабуть, найбільше, але тим не менш ніхто не складає руки і доєднуйтеся до тих акцій, які організовує Азов, і до всіх інших, і намагайтеся повертати наших захисників додому. А ще намагайтесь, друзі, знайти можливість задонатити. Ви зараз бачите на своїх екранах номер карти, QR-код, і кошти ці збирають якраз для Азову, і це на засоби враження, засоби розвідки, забезпечення. 15 мільйонів шукає підрозділ, вже знайшов частину цієї чималої суми, тож задонатити лишилось не так багато, і ви можете це зробити, будь ласка, і в мережі знайти, але зараз поки нагода на екранах, зробіть це зараз, доєднуйтесь, і артилеристів можна буде так само привітати сьогодні з професійним святом. Яр сьогодні до нас завітав, це артилерист 12-ї бригади спеціального призначення Азов Національної гвардії України, за що ми вам вдячні. Ну і, звичайно, ще більше за вашу працю, вам і вашим Побратимам дякую, Яре, за те, що розказали, як артилеристам зараз живеться на війні.
Дякую вам.
Друзі, доєднуйтесь, Азов відкритий для всіх.